Чернівчани, земляки, хлопці, ви бачите, що там робиться зараз у Києві? Відкладіть ті сесії, роботи. Вас, вас, нас зараз просто хочуть перетворити на Білорусію, на рабів. Відкладіть, треба їхати у Київ. Зараз на площі збирається одна бригада, друга бригада. Треба стояти, тому що зараз питання не то, яка партія, чи які там будуть, не знаю, майбутні якісь е- президенти і так далі. Зараз питання того, щоб не допустити практики застосування сили у вашій державі. Це стосується кожного, Калинівського ринку, державного службовця. Відкладіть! Зараз найкраще, що ви можете зробити, встати з свого робочого місця, неважливо, що у вас там є зараз, узятися за рюкзак, одягнутися тепло і поїхати стати на мирну демонстрацію, захистити себе у першу чергу, свою сім'ю у першу чергу. Піднімайтеся. Зараз у першій годині дня, у восьмій годині вечора від'їжджає автобус. Самі якимось чином самоорганізовуйтесь, зберіться. Треба комусь відстоювати це. Не будьте тряпками, станете рабами.